Вітаю вас, шановні телеглядачі. Упродовж наступних 20 хвилин ми говоритимемо про ситуацію в країні і виборчий процес із народним депутатом Юрієм Дерев'янком. Доброго вечора.
Вітаю вас.
Пане Юрію, це вже стало такою доброю традицією для вас, як депутата, що ви постійно звітуєтеся в нашій студії про свою депутатську діяльність. І от уже такий великий досить проміжок часу, 20 місяців, своєрідний звіт, які би ви для себе виокремили такі найбільші досягнення і, можливо, щось, що не вдалося зробити?
Ну, я хотів би сказати, що ці 2 роки, практично, які я попрацював в парламенті, вони були для мене дуже повчальними, новими, і ту роботу, яку вдалося зробити, і те, що навіть не вдалося зробити, ми висвітлили у звіті черговому, вже підсумковому за цей весь період часу. І ми маємо такий звіт на 8 сторінок, де все чітко розписано і по зверненням, по запитам, по законопроектам, по всьому, що було. Якщо дуже коротко, то із моїх прямих обов'язків депутатських, які стосуються законотворчої діяльності, мною було зареєстровано 76 законопроєктів, із них було 9 прийнято Верховною Радою України. Із тих законопроєктів, які були прийняті Верховною Радою України, я би сказав, що найважливішим законопроектом є закон про очищення влади, закон про люстрацію. Це найважливіший закон, і я думаю, він попадає точно в трійку найважливіших законів всієї каденції Верховної Ради. Ця трійка складається, на мій погляд, з закону, де ми повернулися до Конституції парламентсько-президентської. Друге – це закон про ратифікацію угоди з Європейським Союзом, де ми чітко визначили, що Україна має бути демократичною європейською державою і рухатись виключно в напрямку європейських цінностей. І третій за важливістю закон – це закон про очищення влади чи закон про люстрацію, який має дати можливість оновити, суттєво очистити і оновити всю українську владу. І це буде перший практичний крок до зміни системи. Не просто до зміни урядовців чи облич у владі, а до зміни системи держави. Те, що, власне, і із-за чого ми виходили всі на Майдан. Ми всі прагнемо України європейської, кращої, і це починається з цього закону. Крім всього іншого, дуже важливих кілька законів, які було так само прийнято, це закон, це був не закон, а постанова про припинення вогню. Це був перший документ, який надломив хребет Януковичу, коли почався фактично зачистка Майдану, і тоді я був співавтором того постанови. Це була ключова позиція, переламний момент в боротьбі з Януковичем. Так само закон про Застосування про недопущення переслідування акцій, учасників акцій мирного протесту. Це тоді, коли наших хлопців кидали у в'язницю. І цей закон передбачав, що вони звільняються всі від будь-якої відповідальності, і адміністративної, і кримінальної, і всі інші. Наступне – це ми звільнили суддів Конституційного суду, які фактично дали можливість узурпувати владу Януковичу. Дуже важливо те, що ми, пам'ятаєте, коли Янукович нав'язував нам сланцевий газ, і там угоди були сумнівні, все решту, але ми домоглися того, і це був мій законопроект, щоб наші громади і на Західній Україні, і на Південній Україні, на Східній могли отримувати частку від видобутку сланцевого газу. Громади отримують 5% до обласного бюджету від доходів державних, 3,5% до районного бюджету і 1,5% до сільського чи селищного бюджету. Так само дуже важливо те, що ми прийняли постанову про прозорість і можливість засобів масової інформації, журналістів виконувати свою професійну діяльність у Верховній Раді і бути присутнім на всіх засіданнях комітетів. Ви знаєте, що раніше журналістів могли вигнати з комітету, якщо розглядалися якісь питання, які хотіли трошки утаємничити чи зробити щось непрозоро. Ця постанова дає можливість не тільки захистити журналістів, а ще і забезпечити йому доступ до будь-якої інформації публічної, яка є у Верховній Раді, а так само в разі, якщо ставиться питання про зняття акредитації журналіста, щоб це питання вирішилось після розгляду профільного комітету. Дуже важливо те, що ми ще прийняли постанову про заяву щодо спрямування певних осіб до Гаагського трибуналу. Туди потрапив Янукович, туди потрапив Пшонка, Захарченко. Це постанова Верховної Ради, заява Верховної Ради. Загалом 76 законопроєктів, багато з яких було тих, які дійсно були спрямовані на захист наших людей, наших виборців. Але ми розуміємо, що великий вплив мають на парламентські фракції групи різні фінансово-олігархічні, тому деякі з законопроєктів ще чекають свого часу. Я переконаний, цей час настане. Вони не були підтримані спочатку режимом Януковича, потім навіть певними депутатами, які розуміли, що це зачіпає їхні інтереси, інтереси їхніх фінансистів, але цей час настане, і ми ці законопроекти так само всі зможемо ухвалити. Крім того, до мене, як до депутата, який обраний від 87-го мажоритарного округу, надійшло чимало звернень, запитів, скарг від наших мешканців, громадян України. Це близько 2200 надійшло звернень, на які моєю реакцією стало близько 3000 різноманітних звернень в різні органи державної влади, місцевого самоврядування. За цей час було проведено більше як 150 зустрічей і близько 5,5 тисяч людей були присутні на цих зустрічах. Тому це те, чим ми займаємося постійно, коли знаходжусь на місці, коли я маю можливість спілкуватися з виборцями нашого округу. Безумовно, є велика частка нашої роботи, яка спрямована була на захист цілісності територіальної і підтримку армії. Всі цифри, всі звіти по коштах і депутатських, і по зарплатні, і по взагалі підтримці армії є так само в цьому звіті. Ми подбаємо про те, щоб цей звіт був у кожного нашого виборця, щоб вони могли ознайомитись, а нашим телеглядачам є можливість ознайомитись з звітом на офіційному сайті. Я вважаю, що це добра практика і мало того, я навіть зареєстрував законопроект, який стосується обов'язку кожного народного депутата просто регулярно звітуватися, щоб його діяльність була максимально прозорою. Це дасть можливість, по-перше, розуміти, чим займається депутат, по-друге, дасть можливість людям більш чітко звертатися і розуміти, які є питання в його компетенції, які питання як вирішуються. І найголовніше те, що діяльність кожного депутата, на мій погляд, повинна бути з фінансової точки так само дуже прозорою. Адже кожен депутат отримував 16 тисяч гривень на виконання своїх депутатських повноважень щомісячно, де по закону, в принципі, можна взагалі ніяких звітів не писати. Але дуже добре, щоб всі виборці знали і розуміли, куди ці гроші йдуть. Це чималі гроші з державного бюджету. І я думаю, що всіх це так само цікавить, і кожен громадянин України мав би розуміти, куди гроші публічні, державні використовують ті депутати, які сьогодні працюють у Верховній Раді. Отак, якщо коротко, то можна підсумувати цю нашу роботу. Окрема сторінка стосується Євромайдану. Ну, я не буду на цьому зараз зупинятися. Ми перемогли режим Януковича, ми зробили важливий, надважливий крок, який змінив нашу свідомість сьогодні. Це перший крок. Ми зараз маємо зробити другий крок, який стосується зміни, реальної зміни системи держави. От, і, власне, на це буде спрямована основна робота в парламенті і основна робота всіх нас. Мало того, я хочу сказати, щоб люди жодним разом не зробили ту помилку, яку ми зробили в четвертому, в п'ятому році, коли ми обрали президента і думали, що все зробить президент і все зроблять можновладці. Ні. Зараз ми маємо дуже добру нагоду і дуже добре таке вікно можливостей фактично дотиснути наше прагнення мати і отримати іншу країну, створюючи постійний контроль за будь-ким, кого ми обираємо. Чи це стосується депутата народного, чи це стосується президента, чи це стосується голови будь-якої ради, чи мера, чи зараз наступний рік будемо мати місцеві вибори. Воля людей має трансформуватися в дії людей, можновладців, яких ми обираємо на будь-які владні посади. І тоді ми дуже швидко отримаємо ту країну, на яку ми заслуговуємо, ту країну, яку ми хочемо мати, і вона буде нічим не гірша, а навіть краща, чим будь-яка європейська країна на постсоціалістичному радянському тому На тій території. Я маю на увазі Польща, Чехія, Венгрія, Угорщина і всі інші країни. Я вважаю, що ми можемо за ближче 15 років, якщо ми будемо займати таку активну позицію, громада буде активна, то влада вимушена буде діяти в такий спосіб, що наша Україна буде, ну, першою серед всіх пострадянських країн. От. І це наше завдання, завдання нашої політичної сили, з якою ми йдемо сьогодні в парламент. От. І я вважаю, що це абсолютно нам під силу, тому що ми довели, що ми є зовсім інші. Ми вже довели, що ми ніколи не дамо можливість нас з нами маніпулювати, нас заспати чи тим більше кинути в прірву розчарування, в прірву депресії, яку ми мали 10 років після 2004 року.
Давайте повернемося до закону, який ви вважаєте своїм основним досягненням, закон про люстрацію. Ну, мабуть, телеглядачі не зовсім розуміють, як це має відбуватися, хто головне має люструвати і кого насамперед. Який має бути механізм, чи він прописаний в законі?
Значить, у законі абсолютно чітко прописаний весь механізм від початку до кінця. Мало того, з цим законом я особисто займався більше як півроку. Ми спочатку мали 5 законопроєктів, які були зареєстровані усіма політичними партіями, фракціями. Ми потім створили робочу групу, честь якої я мав координувати, і ми домовилися про те, що має бути один закон. Ми поєднали всі законопроекти до спільного знаменника, визначили критерії дуже важливі, за якими ми будемо визначати, яка людина повинна мати заборону на заняття державних будь-яких посад. І згодом ми отримали величезну можливість для обговорення з громадськими активістами, з громадськими організаціями. Люстраційний комітет дуже активно включився, представники Автомайдану, правозахисна спілка, харківські правозахисники, фахівці реанімаційного пакету реформ. Тобто величезна спільнота фахівців, юристів, міжнародних спостерігачів, тих людей, які брали участь і реалізовували люстрацію в Чехії, в Польщі, у Прибалтиці, вони приєдналися до того процесу обговорення і вдосконалення нашого законопроекту. І найголовніше те, що він став реальністю, він став законом тільки виключно тому, що громадськість під Верховною Радою наполягала на тому, щоб він був прийнятий. Отже, який механізм? Механізм дуже чіткий і простий. Є 7 критеріїв, 7-8 критеріїв, по яких розповсюджується заборона на будь-якого чиновника, який попадає в ці критерії. Є безумовна заборона, тоді, коли тільки треба довести факт, а це все лежить просто на поверхні. Наприклад, якщо чиновник був в режимі, разом з режимом Януковича в період 10-го року, з березня, з лютого 10-го року по лютий 2014 року при владі, і уособлював режим Януковича. Це означає, що від рівня прем'єра, міністра, його заступника до рівня голови районної державної адміністрації, це означає, що ці люди будуть мати заборону на заняття будь-яких державних посад в органах державної влади і місцевого самоврядування. Якщо другий критерій, такі чиновники займали такі посади в період Майдану і не були звільнені за власним бажанням, то такі чиновники, вони так само на 10 років будуть мати заборону. Ті чиновники, яких стосується перша категорія великого періоду з 10-го року по 14 рік, вони мали пропрацювати більше як один рік. Це є важливо, тому що коли прийшов Янукович, то він не зразу всіх звільнив попередніх урядовців, а був певний період часу з лютого 10-го року по відповідний період лютого 14-го року. Коли ми говоримо про другий період, так само там є ті люди, їх було небагато, які були звільнені, які самі звільнилися за власним бажанням, бачачи, що цей режим є кривавий, що цей режим є нелюдський, антинародний, і вони написали заяву і їх звільнили. Такі люди, безумовно, не попадають під таку заборону і вони мають право працювати далі. Наступна категорія стосується осіб, які займалися безпосереднім розгоном Майдану. Це прокурори, судді, правоохоронці. Це ті люди, які кидали за грати наших патріотів, наших хлопців, які вийшли з мирним протестом. Це всі ті, хто був безпосередньо причетний до цих всіх подій. І це наступна категорія. Є четверта категорія осіб, які були КГБшниками і служили в КГБ СРСР, які були вихованцями і випускниками шкіл КГБ СРСР, крім технічних спеціальностей. Це ті, які очолювали вищі органи компартійні Радянського Союзу, починаючи з секретаря райкому партії і закінчуючи до самої верхівки. Ці всі особи так само не мають права займати державні посади ближче 10 років. Є наступна категорія осіб, які порушували права людей, які попадають під, я маю на увазі, порушили права тих людей, які зафіксовані законом про амністію і про амністію учасників Майдану, учасників акцій масового протесту, а також про тих реабілітованих, які є політичними фактично в'язнями були. Це є перелік осіб, який зафіксований відповідними законами, які ми вже прийняли. І так само по ланцюжку всі ті особи, які приймали в цьому участь, з підтвердженням суду, вони так само попадають в цю категорію. І найголовніше, всі без виключення чиновники, всі без виключення, які не можуть пояснити, звідки у них майно, це так звана майнова люстрація, які не можуть пояснити, звідки у них майно, а так само майно членів їхньої сім'ї, Це майно все фіксується в деклараціях. І якщо вони не пояснять за період перебування на державній службі джерело, легальне походження цього майна і доходів, за які вони його придбали, то ці особи так само звільняються на 10 років з займаних посад і не мають права займати цей період часу будь-які посади в державній службі чи в органах місцевого самоврядування. Таким чином, всі ті люди, які були хабарниками, ті, які були корупціонерами, ті, які сьогодні не можуть пояснити громаді, це стосується і прокурорів, і суддів, і міліціонерів, і звичайних чиновників, і землевпорядників, зрештою, всі ті державні службовці державної влади і органів місцевого самоврядування, які використовували владу як спосіб заробітку грошей для себе і не можуть пояснити, ну, де вони взяли ці гроші з легальних джерел, це означає, що вони повинні піти геть з влади. Це питання очищення влади, це питання оновлення влади. І це не тільки стосується тих, хто зараз при владі, це стосуватися буде ця перевірка, в тому числі тих, хто буде претендувати на заняття цих посад. Для того, щоб був громадський контроль, для того, щоб кожен громадянин міг подивитися і побачити, як відбувається ця перевірка, при Міністерстві юстиції буде створена люстраційна рада громадська, куди будуть входити представники засобів масової інформації, громадськості, безумовно. І всі представники громадськості, засобів масової інформації зможуть контролювати цей процес. Протягом місяця з дня початку перевірки по кожному чиновнику будь-який громадянин може направити туди скаргу чи якусь інформацію, яка стосується цього закону. І щоб ви розуміли, що кожен з нас зможе подивитися початок перевірки по будь-якому чиновнику. Ця інформація буде з'являтися на сайті, де працює чиновник, а так само на сайті Міністерства юстиції. Таким чином, якщо нас цікавить будь-який чиновник, який має проходити перевірку, ми відкриваємо сайт, дивимося, що перевірка по ньому розпочалась, вона триває максимум 60 днів, і протягом місяця ми можемо повідомити відповідні органи, які будуть координувати здійснення перевірки, інформацію, а ті органи, які будуть безпосередньо перевіряти, це будуть всі органи, які ми маємо сьогодні в державі. Правоохоронні, контрольні, архіви, служби безпеки, в тому числі пенсійний фонд для того, щоб отримати підтвердження, що людина працювала і так далі. Ці органи будуть визначені постановою Кабміну. Мін'юст протягом 10 днів повинен подати відповідні документи. Кабмін ці органи затвердить, і кожен з цих органів буде направляти результат по своїй частинці перевірки. Це дуже подібно до перевірки, якщо ви йдете на державну службу, так звана спецперевірка. Таким чином, ніхто із цих Окремих маленьких органів немає всієї картини, всієї інформації по всіх критеріях. Кожен перевіряє свій шматок роботи, але Міністерство юстиції в разі отримання будь-якої негативної інформації по кожному з критеріїв зразу цю інформацію зобов'язане вивісити на сайті. Це зроблено для того, щоб ніхто не міг приховати цю інформацію, для того, щоб громадськість могла чітко відслідковувати. Таким чином, з двох боків, з боків органів, що перевіряють, і з боку громадськості цей процес буде контролюватися. Першими попадають під перевірку Мін'юст, як та організація, яка буде контролювати, і всі ті органи, які будуть здійснювати перевірку. Це по черговості вони попадають під перевірку першими. Наступними всі керівники всіх інших органів державної влади, потім їхні заступники, потім всі інші особи, які там працюють. Ви знаєте, я дуже очікую, з нетерпінням з дня на день, з години на годину, коли вже буде офіційно підписаний і опублікований цей закон. Мене дуже турбує те, що тягнеться час. Я вважаю, що коли там різні опозиційні блоки, там різні інші негідники, бувші з партії регіонів і комуністів, офіційно, публічно заявляють про те, що вони будуть боротися проти цього закону і скасовувати цей закон. І їхні ініціативи ми вже бачимо і в парламентській асамблеї Ради Європи, де представники від України, родичі Льовочкіна там присутні, і Ківалов, який в Венеціанській комісії присутній, якого так само ця люстрація стосується, там уже проводить бурну діяльність для того, щоб вплинути на негативно вплинути на скасування цього закону. Хочу сказати про те, що сьогодні більше як 80% людей хочуть оновлення влади, хочуть зміни, реальних змін в країні. Тому я дуже очікую, що президент підпише цей закон, що ми будемо мати дійсно дієвий механізм, який не просто когось кидає у в'язницю чи когось забирає, конфісковує якесь майно, а який каже хабарникам, тим людям, які вже напрацювалися, геть з влади, дайте можливість новим через конкурс, через фаховість, через нормальну конкуренцію потрапляти у владу і дати можливість будувати Україну демократичну і європейську.
Наш ефір вже майже добігає кінця, ми ще не поговорили про вибори, на які ви йдете знову ж таки у своєму виборчому окрузі 87-му як кандидат-мажоритарник і представник водночас вашої партії «Воля», співзасновником якої ви є. Знаємо, що були проблеми в ЦВК з реєстрацією ваших кандидатів. Так коротко скажіть, хто йде з вами, яка команда і чи допустили всіх до виборів?
Ну, дивіться, нас зареєстрували, слава Богу, ми відвоювали, ми виграли всі суди, крім того, що нас зареєстрували, і це результат того, що ми подавали дійсно все об'єктивно правильно. Суди нас точно не люблять, але вони не могли не прийняти об'єктивне рішення. У нас іде команда представників фактично Майдану, тих людей, які були гідними громадськими діячами, фахівцями, і ми на Прикарпатті так само висуваємо по мажоритарних округах чотирьох кандидатів. По 87-му окрузі я висуваюся, Yuriy Derevyanko, по 86-му Володимир Грабовецький, по 84-му Ольга Галабала, член Ради партії так само, і по 88-му Любомир Грицак. Я вважаю, що всі є дуже гідні представники нового покоління політиків, тих людей, які дійсно вийшли на Майдан за переконаннями, тих людей, які мають величезний досвід громадської діяльності, дуже гарну освіту і українську, і іноземну, європейських інститутів, американських інститутів. Це ті люди, які дійсно варті того, щоб підтримати, щоб молодим у нас був шлях для реалізації. І, власне, вся політична партія «Воля» складається із таких представників найкращої молоді, якщо так можна сказати, патріотичної. Ми дуже молоді, ми йдемо разом з «Самопоміччю» по списку, ми сформували спільний список із політичною партією «Самопоміч», і там так само присутні наші представники політичної партії «Воля». Тому, коли ми говоримо про те, як людині, як виборцю підтримати нас по списку, то треба проголосувати за політичну партію «Самопоміч». Коли ми говоримо про те, як нас підтримати по мажоритарних округах, то по 84-му це Ольга Галабала, по 87-му це Yuriy Derevyanko, по 86-му це Володимир Грабовецький, по 88-му це Любомир Грицак. Отакою командою ми йдемо. Ми вважаємо, що зміни потрібно починати в тому числі з Прикарпаття. І всі процеси, які зараз є на часі, і про очищення влади, і процеси по оновленню взагалі влади, це так само процеси, які ми можемо і повинні починати з Прикарпаття. Ми вже запровадили певний стандарт депутатської роботи у парламенті, і це не тільки моя заслуга, а заслуга моїх однодумців і однопартійців в тому числі, тому що всі вони були і консультантами, і помічниками до роботи. І це означає, що це той стандарт, який буде для всіх одинаковий. Тому я вважаю, що це буде одна з найгідніших команд, яку варто підтримати. І думаю, що тільки поява нових молодих облич, сильних фахівців, тих людей, які здатні розібратися і в законопроектах, і які мають тверду позицію громадянську, дасть нам можливість крок за кроком дійсно змінювати країну і отримати ту країну, яку ми хочемо.
Дякую, дякую. Що ж, будемо завершувати наш ефір. Нагадаємо телеглядачам, що Yuriy Derevyanko, народний депутат України і кандидат у народні депутати у 87-му виборчому округу, був гостем нашої студії. Сподіваємося побачити вас ще.
Дякую.
До побачення.
До побачення.